Поговоримо про, дійсно, вже почав я говорити про депутатів, і зараз ця наступна тема їх теж стосується. 10 грудня Нацагентство з питань запобігання корупції повернуло доступ до єдиного державного реєстру декларацій. Подати інформацію про свої статки за 2021-2022 роки держслужбовці мають до 31 січня 2024 року. Хто і що вже встиг задекларувати? Ми проаналізували декілька декларацій. Про це у наступному матеріалі.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія задекларував квартиру у Києві площею 70,5 квадратних метрів, дачний будинок на 296 квадратів, а також 4 земельні ділянки у Київській області. За декларацією з єдиного державного реєстру, нардеп безоплатно користується автомобілем «Мерседес-Бенц», що належить дружині. Вікторія Арахамія з кінця 2022 року орендує ще дві автівки, а також має квадроцикл. Окрім іншого, у власності подружжя Арахаміїв дорогоцінні годинники та прикраси світових брендів. На банківському рахунку Давид Арахамія тримає понад 1 мільйон гривень та більш як 20 тисяч доларів. Ще 650 тисяч доларів та 100 тисяч євро депутат зберігає у готівці. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук задекларував квартиру у Хмельницькому на 93 квадратні метри. Водночас його дружина має квартиру у Києві на 102 квадратні метри. Подружжя володіє двома автомобілями та бібліотекою наукової літератури, до якої входить 5 тисяч книжок. У спільній власності подружжя 49 тисяч доларів, 15 тисяч євро та 7 тисяч гривень у готівці. За декларацією з Держреєстру, голова партії «Голос» Кіра Рудик орендує квартиру у Києві на 214 квадратних метрів та має земельну ділянку площею 629 квадратів в Ужгороді. Депутатка володіє автомобілем БМВ 2017 року випуску. За минулий рік Рудик отримала 277 тисяч гривень зарплати у Раді. Готівкою депутатка зберігає 370 тисяч доларів та 300 тисяч гривень. Нардеп Юрій Бойко та його дружина мають у володінні квартиру площею 220 квадратних метрів у Росії. Окрім цього, подружжя володіє квартирою у Києві на 257 квадратних метрів, житловим та садовим будинками та 24 земельними ділянками у Київській області. А також Бойки мають квартиру у Луганській області. У спільній власності подружжя задекларовано 19 тисяч доларів, 17 тисяч євро та 200 тисяч гривень у готівці. На додачу до цього дружина нардепа тримає більш як 3 мільйони рублів у російському банку НК Банк та ще понад 4 мільйони рублів у вигляді золота.
Заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма задекларував три квартири та дві земельні ділянки у Києві. Його дружина має у столиці ще дві квартири. Також подружжя володіє двома автівками. На картках в банку Шурма тримає 2,5 мільйона гривень та 20 тисяч євро, а також 51 тисячу доларів, 46 тисяч євро та 400 тисяч гривень зберігає у готівці.